Оцифрування трудових книжок. На найчастіші питання надали роз'яснення у пенсійному фонді. Нагадаємо, до червня наступного року триває відведений державою період для переведення трудових книжок в електронний формат. Затим призначення пенсії здійснюватимуть автоматично за віком.
Люди, які ще працюють, ні разу не звертались до пенсійного фонду за призначенням пенсії, вони повинні або самостійно завантажити скановану копію трудової книжки на веб-порталі електронних послуг пенсійного фонду, або це повинен зробити за них роботодавець.
Наталія Костюша наголосила, громадянам, які розпочали свою трудову діяльність після 1 січня 2004 року, звертатися до пенсійного фонду для підтвердження стажу не потрібно, адже з 2004 року облік уже ведуть в електронному вигляді. Громадяни, які вже тривалий період отримують пенсію, теж не повинні звертатися за оцифруванням.